По м'ячу виконає учасник бойових дій російсько-української війни солдат Олександр Анатолійович Кожушко.
Солдат Олександр Анатолійович Кожушко.
Олександр Анатолійович – тато футболіста Чернівецької Буковини Олега Кожушка.
Олександр Анатолійович – тато футболіста Чернівецької Буковини Олега Кожушка. Військовослужбовець родом із Миколаївської області.
Військовослужбовець родом з Миколаївської області добровільно долучився до лав Збройних сил України у лютому цього року.
Добровільно долучився до лав Збройних сил України у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року.
Олександр Анатолійович служить у сто п'ятдесят восьмій окремій механізованій бригаді Зе Ес У.
Олександр Анатолійович служить у сто п'ятдесят восьмій окремій механізованій бригаді.
Виконував бойові завдання на Сумському та Покровському напрямках на посаді солдата-кулеметника мотопіхотного батальйону.
Виконував бойові завдання на Сумському та Покровському напрямках на посаді солдата-кулеметника мотопіхотного батальйону.
У вересні цього року під час захисту батьківщини поблизу міста Покровська Донецької області Олександр Анатолійович отримав важке поранення.
У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року під час захисту батьківщини поблизу міста Покровськ Донецької області Олександр Анатолійович отримав важке поранення.
Ну і щемливий момент для Олега Кожушка, для нападника Чернівецької Буковини, у котрого на очах його батько, військовий захисник нашої держави, розпочинає цей матч символічним ударом.
Слава Україні!
Друзі, який же ж момент. І дарує свою футболку. Відкриває рахунок нашій зустрічі. Чудово реалізував він свою гольову нагоду.
Кожушко!
Дивимося ще із такого повтору. Вагому роль у цьому забитому м'ячі відіграв капітан Буковини Богдан Бойчук.
Вболівай за український футбол. Стеж за VBET першою лігою титульними вражень усією країною.
Ну і Зінь нічого не зміг протиставити Кожушку. А Олег відправляє м'яча у сітку воріт.
VBET Ukraine – титульний спонсор першої ліги.
І Кожушко попереду. Дахновський лише зараз віддає пас на Кожушка. Кожушко повертає Дахновському. Дахновський робить рахунок два нуль у цьому матчі на користь Буковини. п'ятдесят четверта хвилина. І Віталій Дахновський відзначається забитим м'ячем. Ну а Олег Кожушко до забитого м'яча у першому таймі додає ще й гольову передачу. Тут дуже довго протягував м'яча до чужих воріт Дахновський. Ну і відзначаємо цю передачу в дотик від Кожушка, який перекидає захисників і виводить на ударну позицію восьмого номера Буковини. Хороша комбінація від жовто-чорних, яка завершується дуже впевненим взяттям воріт від Віталія Дахновського. Тищенко розпочинав цю комбінацію, він же її і практично завершив, віддавши чудовий пас на Андрейчука.